Шановні колеги, вітаю!
Today we held another meeting with Russian delegation.
Сьогодні ми провели ще одну зустріч з російською делегацією.
Uh, Ukraine came with three clear agenda items set by President Zelensky.
Україна приїхала з трьома чіткими пунктами порядку денного, визначеними президентом Зеленським.
First, ceasefire. We are insisting on a full and unconditional end to the killing now.
По-перше, це припинення вогню. Ми наполягаємо на повному і безумовному припиненні вбивств вже зараз.
Our proposal is an unconditional ceasefire in the air,
Наша пропозиція – безумовне припинення
and we consider it the basis for starting a peaceful resolution.
трьох місяців, і ми вважаємо її основою для початку мирного врегулювання.
A few days ago, we shared our documents with Russian side, but there has been no communication from them regarding their documents until today.
Кілька днів тому ми поділилися нашими документами з російською стороною, але до сьогоднішнього дня від них не було жодної реакції щодо їхнього документу.
Only during the discussion today, Russians handed over the document to our delegation.
Лише під час сьогоднішніх дискусій росіяни передали свій документ нашій делегації.
Our teams will take a week to review the documents, and then we can coordinate further steps.
Наші команди матимуть тиждень на е, вивчення документів, після чого ми зможемо скоординувати подальші кроки.
Second point.
Другий пункт – це звільнення наших людей.
Second point is release of our people. We're insisting on the release of all prisoners and the return of abducted children.
Ми наполягаємо на звільненні всіх полонених і поверненні викрадених дітей. У питанні звільнення військовополонених ми домовились зосередитися на конкретних категоріях, а не на цифрах.
On release of prisoners of war, we agreed to focus on specific categories rather than numbers. We agreed to exchange all for all seriously wounded and seriously sick prisoners of war.
Ми домовилися про обмін всіх на всіх важкопоранених і тяжко хворих військовополонених.
Second category is young soldiers who are from eighteen to twenty-five years old, all for all.
Друга категорія – це молоді солдати, яким від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, всіх на всіх.
Also, we agreed to return six thousand to six thousand bodies of fallen soldiers.
Також ми домовились про повернення шість тисяч е, тіл на шість тисяч загиблих солдатів.
Children.
Щодо дітей, ми передали іншій стороні список з кількох сотень українських дітей, які були депортовані до Росії.
We have provided the other side with a list of several hundred Ukrainian children who were deported to Russia.
Це питання є для нас фундаментальним пріоритетом.
This matter is a fundamental priority for us. If Russia is genuinely committed to the peace process, the return of at least half of the children from this list would be, would be serving as a positive indication.
Якщо Росія справді віддана мирному процесу, повернення хоча б половини дітей з цього списку стало б позитивним сигналом.
The third point in our agenda is a meeting of leaders.
Третій пункт нашого порядку денного – це зустріч лідерів.
We firmly believe that all key issues can only be solved at the level of leaders.
Ми твердо переконані, що всі ключові питання можуть бути вирішені лише на рівні лідерів.
Uh, and the leaders' meeting could be with possible involvement of other leaders, such as President of the United States.
І зустріч між лідерами може бути і залученням інших лідерів, таких як президента США.
And we think that further work between delegations makes sense if it is aimed at preparing the leaders' meeting.
І ми вважаємо, що подальша робота між делегаціями має сенс, якщо вона спрямована на підготовку зустрічі лідерів.
We propose to Russian side to hold a meeting by the end of this month, from twentieth to thirtieth of June.
Ми запропонували російській стороні провести зустріч до кінця цього місяця, з двадцятого по тридцяте червня.
This is crucial for making progress in negotiation process.
Це вкрай важливо для досягнення прогресу в переговорному процесі.
We've been telling Russia for a very long time, this war must end.
Ми дуже довго говорили Росії, ця війна має закінчитися, і весь світ нас у цьому підтримує.
And the whole world supports us in that.
We're calling for real work to end this war.
Ми закликаємо до реальної роботи, щоб припинити цю війну.
The first necessary steps are clear to everyone: a ceasefire, humanitarian actions, and preparation for a leaders' meeting.
Перші необхідні кроки зрозумілі всім: припинення вогню, гуманітарні акції і підготовка до зустрічі лідерів.
If Russia is serious about the ending the war, it will move forward on this.
Якщо ж Росія серйозно налаштована на припинення війни, вона буде рухатися в цьому напрямку.
If not, international sanctions must follow.
Якщо ні, міжнародні санкції мають бути застосовані.
Thanks to everyone who is standing with us.
Дякую всім, хто поряд з нами. Всім бажаю доброго дня. Дякую за вашу увагу щодо цього заходу. Ми приїхали на цю зустріч за дорученням президента України і мали конструктивний підхід до консультацій. Таке було доручення. Як шановний міністр вже зазначив, ми поділилися нашими думками з іншою стороною. Ми ділилися своїми баченнями і набагато раніше. Ми не отримували, ми спитали, ми передали письмово наші пропозиції і питали, чи є в них якась відповідь щодо нашої, нашого проекту. На жаль, відповідь не отримали. Пропозиції Російської Федерації ми раніше не бачили їх, вони передали їх нам під час е, зустрічі, тому ми не можемо на них зараз реагувати. Ми зазначили Росії, що ми маємо е, ознайомитися з документом. Щодо наших думок, щодо цього процесу, звісно, ми підвели на рівень, щоб отримати певні конкретні гуманітарні результати. Наші експерти продовжать це, цим займатися. Також хочу зазначити, що російська сторона не відмовляється від безумовного припинення вогню. І як певний період тому президент США пропонував безумовне припинення вогню, і в четвер, в п'ятницю це обговорювалося американською делегацією в Нью-Йорку, і наша делегація це сьогодні повторно висловила. Всі ці пропозиції не були прийняті російською стороною. Але експерти, ми дійшли до висновку, що експерти будуть продовжувати це розглядати, і документами е, обмінялися щодо цього. Хочу ще раз нагадати, що російська делегація на попередній зустрічі знову ж е, була проти присутності російської делегації. Насправді це дуже сумно, тому що США відіграють дуже велику роль і є важливим гарантом довіри. Тому задля е, забезпечення довгострокової безпекової архітектури в Європі США мають бути залучені. І якщо європейські партнери не будуть залучені, про довгостроковість не можемо говорити. Так само, якщо буде домовленість щодо припинення вогню або завершення війни, до будь-яких конкретних результатів ми насправді маємо е, залучати партнери, які мають потенціал і бажання моніторити в першу чергу це припинення вогню. І я думаю, що Сполучені Штати якраз мають цей потенціал, якщо до цього дійде. Пані та панове, бажаю доброго дня.
Минулого разу ми погодили деякі питання по обміну нашими захисниками нашої батьківщини. На сьогоднішній день ми досягли нового прогресу. Це так звана формула всіх на всіх. Сьогодні ми погодили дві категорії, які будуть підлягати поверненню на батьківщину. Ми погодили механізми, ми визначили попередні терміни саме цього обміну, і попереду нас жде тяжка, тяжка робота, тому що необхідно буде зробити багато верифікацій, визначити всіх категорії, нікого не втратити, не забути. Через те ми продовжуємо нашу роботу і ми будемо мати успіх. Однозначно. Слава Україні!
Uh, ladies and gentlemen, so just summarizing what my colleague said, first of all, I just want once again to
Просто узагальнюючи те, що зазначили мої колеги, і переговори, які відбулись в Стамбулі двічі, російська сторона, попри те, що не передавала документи перед зустріччю, не попри те, що шістнадцятого травня Росія не оголошувала склад делегації, ми все ж таки погоджувались на переговори, і сьогодні, як мої колеги вже зазначили, ми до початку зустрічі не отримали жодного меморандуму, проєкту, документу, тому і не змогли надати певний фідбек щодо змісту. Ще раз хочу підкреслити, що Україна продовжує бути конструктивною, сам, саме тому ми тут зараз. І в рамках цього наш президент, як щоб не був порядок денний, наш президент продовжив нас відправляти на переговори. Ще раз хочу зазначити, що е, припинення вогню – це фундамент. Фундамент для майбутніх переговорів щодо встановлення е, стійкого миру. І саме в цьому моменті відрізняється позиція України та Росії. Росія хоче обговорити без припинення вогню про компроміси і більш критичні питання. Ми віримо, що коли зброя стихне, тоді можна говорити, допоки вони кожного дня продовжують вбивати українців, без безпекових гарантій або щодо території ми не можемо говорити. Наші партнери не присутні за цим столом переговорів, немає США, немає Європи. І Україна сьогодні перед зустріччю мала контакти з деякими партнерами, з європейцями. Після цього ми знову матимемо зустріч. Ми хочемо, щоб вони слідкували тісно за порядком денним, також будемо контактувати з США. Ми віримо, що вони мають бути заінтегровані в ці процеси. І щодо е, гуманітарного виміру, так, є тут певний хороший прогрес, але, як вже мої колеги зазначали, Україна особливо е, принципово вимагає повернення українських дітей.
Діти е, і інші цивільні е, люди, які е, перебувають, е, яких тримає Росія, вони не можуть бути е, питанням торгу між сторонами. За Женевською конвенцією цивільні не підлягають е, таким критеріям. Ми знаємо, де знаходяться наші українські діти, і е, очікуємо, щоб Росія виконала свої міжнародні зобов'язання і повернула Україні українських діток. Ще раз дякую всім е, членам делегації. Я трошки залишусь е, з пресою і проговоримо ще трішки. Давайте частину питань спробую відповісти.
Yilmaz Akıncı from Al Jazeera. Uh, I would like to ask uh,
Йилмаз Акинджи з Аль-Джазіри. Коли буде наступна зустріч? Чи є, чи були якісь пропозиції щодо цього і чи отримали ви відповідь від Росії? І друге, щодо припинення вогню, ви наполягаєте на цьому? Чи був якийсь результат щодо цього на зустрічі? І є щ... Давайте почнемо з цих питань. В першу чергу, щодо е, майбутнього процесу, ви почули наших членів делегації, наша першочергова мета е, була зрозуміла, але ми маємо тепер ознайомитися з пропозиціями російської сторони, з їхнім документом, і через короткий час, думаю, е, буде у нас е, більше розуміння, як ми будемо е, рухатися, які у них позиції, наскільки вони еластичні, це все маємо зрозуміти. Щодо всіх наступних зустрічей, якщо е, вони нестимуть сенс підготовки до зустрічі лідерів, тому що всі знають, що в Росії рішення приймає Путін, тому саме він має щодо припинення вогню або інших критичних питань бути присутній на цій зустрічі і приймати безпосередньо ці рішення. Інше питання було щодо припинення вогню, перемиря. Ми з одинадцятого березня пропонуємо е- припинення вогню. Це дуже логічна е, точка зору, тому що якщо ви хочете дипломатію і мирний процес, тоді в першу чергу треба оголосити мирне при, е, припинення вогню, тому що мають прийматися заходи з зміцнення довіри. Бо з одного боку, коли лунають вибухи і говорить зброя, мова дипломатії не може бути е, достатньою. Звісно, Росія постійно ставить е, свої умови і передає їх нам. І для нашої делегації ми знову підкреслили про важливість припинення вогню та перемир'я. Щодо їхньої відповіді, треба питати російську сторону, я не буду за них говорити, це буде неправильно, тому я хочу вас попросити просити їх, які перешкоди для них є присутні перед припиненням вогню. Як на нас, то припинення вогню – це база перед мирним процесом.
Ми категорично Росію та Україну розглядаємо. Ми категорично проти того, щоб розглядати обидві сторони на одному рівні. Одна нападає, інша захищає. Україна б'є лише виключно по законним цілям, військовим законним цілям, легітимним. І всі норми міжнародного права дозволяють Україні це робити. Росія, ввійшовши в сферу життя українського народу і вбиваючи українських цивільних дітей, і ви, як бачите, війна ця продовжується, тому це не можна порівнювати, ми категорично проти цього.
Uh, Max from the Financial Times. Uh, just a question about the, the, the Russian document.
З Financial Times Максим.
I understand you only received it today, so it's too early for you to have the opportunity.
Моє питання щодо російських пропозицій. Наскільки розумію, вони тільки сьогодні передали їх вам.
Can you elaborate a little more about what the contents are?
Відповідно, у вас, напевно, недостатньо було часу відповідати на них.
We know that Russia has made some pretty consistent demands going back to June last year when Putin sent them out, and you know, more recently about the releasing also putting forward.
Минулого року в червні були певні запити.
Can you give us more of an idea what the content of the Russian memorandum are?
Поставлені якісь нові цілі щодо цього?
Just the facts of the document.
Чи могли б ви більше інформації додати, що, надати щодо змісту документу, який передали росіяни?
Yeah, Max,
Я дуже обмеженою інформацією можу поділитися, тому що ми тільки отримали їх. Якби ми їх отримали раніше, ми б ознайомилися і, можливо, б зазначили, які умови прийнятні, які неприйнятні для нас. Я б міг відповісти на це, але зараз не можу. Ми навіть не знали, що це за документи. Тільки кілька годин тому вперше побачили. Це дуже серйозне питання, тому що ми намагаємось досягти миру, і тут, звісно, я не можу імпровізувати або спонтанно говорити. Маємо подивитись документи. Чи ми поділилися нашими документами і можемо про них говорити. Ми ще минулого року поділилися з ними, з російською стороною. Я впевнена, впевнений, ви в ЗМІ дуже багато чого про це читали, але ми е, можна чітко побачити, що до документів, які потрапляли в ЗМІ, наш документ дуже логічний, дуже раціональний, не має нереалістичних е, запитів і е, вмістить лише те, що необхідне для звичайного мирного процесу. Але щодо російського документу ми маємо е, ознайомитись, оцінити і будьте впевнені, ми поділимось нашими фідбеками щодо цього документами. З мого боку буде безвідповідальним е, ставленням, якщо я зараз наперед про це почну говорити. Прошу сюди надати.
A R B.
З ей ар ді з Німеччини. Чи могли б розповісти нам трошки щодо атмосфери сьогоднішньої зустрічі? І друге питання. Як на вашу думку, в майбутньому май, майбутні зустрічі продовжаться відбуватись в Стамбулі за посередництва Турецької Республіки? Чи, можливо, у вас є запити до європейських лідерів? Перше питання щодо атмосфери зустрічі. В різні моменти вона була різною. Українська делегація, українська делегація, коли прибула до зали, завжди е, приходимо готові до всього, е, до різних сценаріїв. Це не вперше ми проходимо цей шлях, вже багато років щодо цих питань проводимо е, переговори з російської сторони, і ми здогадуємось, що може відбутись. Українська делегація щодо цього питання першочергово для нас є, е, є низка питань, і ми завжди пріоритизуємо їх в зустрічах. Це е, припинення вогню, повернення українських дітей, обмін полоненими, зустріч лідерів. Це основні питання. Ми можемо багато про різне говорити, але е, мирний процес завжди е, починається з фундаментальних речей, і ці речі е, – це лідер, зустріч лідерів, е, заходи зміцнення довіри, гуманітарні е, результати. Це фактори, які можуть нас привести до мирного процесу. Це просто для нас е, натуральний хід дій. Щодо платформи наступних переговорів, ми ніколи не мали жодної проблеми з жодною платформою. Українська сторона завжди і в Туреччині, і в Швейцарії, де б не було, готові зустрічатись. Ми завжди про це говорили. Щодо платформи в нас не було ніколи заперечень. На жаль, російська сторона завжди веде себе вибірково щодо платформи країни, але ми, як делегація, приїхали сюди, тому що ми віддані миру, ми не хочемо, щоб хтось нас звинувачував у тому, що ми перешкоджаємо мирному процесу. І використовуємо кожну можливість для прогресу. Щодо наших очікувань до європейських лідерів, від Європи ми очікуємо сили, потужності, єдності. Наприклад, європейський е, е, наш е, міністр закордонних справ зустрічався в рамках саміту е, Є С, і президент Зеленський також в постійному контакті з європейськими лідерами. Ми завжди наполягаємо і думаємо, що паралельно з дипломатичним процесом тиск на російську сторону має беззупинно продовжуватись, тому що воно стимулює певний конструктивний, певний конструктивний підхід. Це, звісно, пріоритет. Разом з цим, з економічним тиском, продовження військової допомоги України також має продовжуватись. Ми маємо продовжувати збільшувати потенціал України.
Для того, щоб Росія була е, е, віддана мирному процесу, е, треба, щоб Україна залишалась сильною. Так, прошу. З бі бі сі Ліза Форд. Дякую за доповідь. Хочу запитати вас наступне. Протягом цих зустрічей російська делегація чи коментувала операцію на російські аеродроми, що відбулося вчора? Чи це вплинуло на сьогоднішню атмосферу? Наскільки розумію, ні, але це маю переговорити з делегацією. Маю певні моменти, тому що ми зразу після зустрічі прибігли на прес-конференцію, не обговорювали з колегами. Я не знаю, чи це піднімалося, але, можливо, пізніше я зможу прокоментувати це. Але війна продовжується в цьому контексті, і хочу підкреслити ще раз, що цілі української е, держави – це легітимні військові е, цілі. І Україна з одинадцятого березня висловлює свою повну готовність щодо е, перемир'я, щодо ceasefire. І якби вони теж були готові, то вони б не втратили свої літаки. Так, з китайського новинного ресурсу, як ви думаєте, яка найважливіша точка і найважливіший прогрес в сьогоднішніх зустрічах? І друге питання щодо обміну військовополонених. Друге буде реалізовуватись. Чи ви уточнювали деталі з російською стороною? Так. Це... Е... Дякую, що повернули позитивний конструктивний підхід. Сьогоднішній найбільший результат був щодо гуманітарних питань. І так само шістнадцятого травня так було е, подібно до цього. Знову були в Стамбулі. І повернення наших людей для нас залишається пріоритетним. Делегації домовились про обмін всіх проти всіх щодо конкретних категорій військовополонених. Це важкохворі, важко поранені військовополонені, а також молоді солдати від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Вони мають бути в себе вдома, не під, е, російсь... не в російському полоні. Так само щодо загиблих солдатів, обмін тілами, щоб їхні рідні могли гідно поховати. Для нас це дуже-дуже важливі питання. Для України немає нічого важливішого, ніж людське життя. Якщо зустріч, якщо певна зустріч веде нас до таких результатів, до певної кількості е, е, наших людей повернення, неважливо скільки. Під час першої зустрічі домовилися тисячу на тисячу, а сьогодні е, сконцентрувались більше на е, категоріях, не цифрах, тому що всіх на всіх в цих категоріях дуже важливо, тому що Ми хотіли визначити саме тих, хто найбільше зараз терміново цього потребують. Ви ж теж російських військовополонених повертаєте, вірно? Так, звісно. Ми віддаємо їхніх, вони віддають наших людей. Команди щодо специфічної цифри, визначення цих всіх деталей продовжують працювати, тому що ми в цей раз обмежилися категоріями, і тому треба зробити значну роботу, щоб визначити. І після цього ми оприлюднимо громадськості чіткі цифри. Чи буде більша кількість, ніж тисяча? В першу чергу, давайте ми маємо зрозуміти, що зосереджуємось саме на категоріях, і тому побачимо. Всі військово полонені, які мають важкі поранення і хвороби, обміняються. Деякі представники ЗМІ США можуть, якщо є бажання, давайте зараз готові їх почути. Почнімо. Від вас буде наступне питання, тому що мікрофон вже ззаді. Знову ж таки, щодо... Ви говорили про зустріч лідерів, про саміт. Це не виглядає дуже реалістичним на зараз, але як відповіла російська сторона? Звісно, нам цікаво, можливо, треба узгоджувати певні передумови. Так, українська делегація в медіа доволі відкрита, і в медіа ми все максимально намагаємось вам відповідати. Російська сторона не настільки відкрита, тому, похоже, тому ви саме е, питаєте мене, що казала або що робить Росія. Я не можу говорити за них, але хочу уточнити, наскільки мені зрозуміло. Можливо, в них теж передбачається якась прес-конференція, можете їх спитати. Якщо наш президент... Наш президент готовий зустрічатися з Путіним навіть завтра. У нас немає жодних проблем з цим. На жаль, проблема в іншій стороні. І щодо перешкод, треба їх питати. Е, час обмежений, тому давайте швидше. З цієї сторони, прошу мікрофон. Можете питати, я слухаю вас. Чи є відома кількість дітей? Ви сказали, що маєте довгий список. Скільки? Чи, є, чи можна назвати кількість і де вони знаходяться? Ви сказали, що ви знаєте, де знаходяться ці діти, де вони?
Діти знаходяться як в Російській Федерації, так і в тимчасово окупованих територіях України. Специфічну цифру не можу назвати, але щодо нашого переданого списку, то воно складається з кількох сотень. Питання дітей не підлягає переговорам, це дуже чутливе. Маю вже бігти, давайте останнє питання.